Вітаю вас, шановні садівники та городники! Десь з кінця травня ми починаємо готувати лунки для посадки динь та гарбузів. Робимо це десь за тиждень чи десять днів до запланованих посадок. Вже другий рік ми будемо саджати на корисну подушку, бо дині та гарбузи та інші баштанні доволі прожорливі, тому перед посадкою треба підготувати і удобрити ґрунт та зробити його легшим та пухкішим. І замість того, щоб удобрювати усю ділянку, можна зробити це точково, додавши в лунку перед посадкою натуральні добрива, що ми і будемо робити. Тож, перше, викопуємо лунки на глибину штика лопати. Між лунками залишаємо відстань десь один метр, бо дині та гарбузи вимагають місця. Далі готуємо три відра. Перше відро – це викопана земля, перемішуємо з піском десь у пропорції один до одного. Друге відро з зеленню – це подрібнена трава, кропива, листя кульбаби, конюшини. І третє відро в нас з перегноєм. А далі у кожну з лунок додаємо шарами. Ніжній шар – це добра жменя перегною, другий шар – це подрібнена зелень, третій шар – це земля, перемішана з піском. Ось і все. Далі розрівнюємо і усі лунки щедро проливаємо водою. І ставимо якісь палки, щоб не забути потім, де у нас лунки, коли ми вже будемо саджати. Якщо погода у вас прохолодна, то лунки можна накрити чорним агроволокном чи плівкою, щоб земля була під ними волога та тепла при посадці динь та гарбузів та інших баштанних. Я накривати не буду, бо в нас і так тепло і сонячно. Тож, хай лунки стоять і чекають свого часу, коли я буду саджати. Ось і все. Далі, десь на початку червня, у ці лунки ми будемо висаджувати дині, гарбузи, а також можна таким же чином саджати інші баштанні. Перед посадкою лунку треба буде знову гарно полити і дочекатися, поки вода вбереться, і саджати. Ще нагадаю, що саджати баштанні треба лише в теплу землю, коли вже не буде приморозків. Як диня, так і гарбуз і кавун люблять тепло, світло і легкі ґрунти. Ось і все. Бажаю всім гарних врожаїв.